Пан Дмитро, вітаю тебе, друже.
Добре. Вітаю, слухаю вас.
Та яке вас, е, Юра з тобою жив е, <clears throat> по дзюдо, ти помниш мене? Марченко Юра.
О, щоб ти здоровий був, га?
<laughs> Дякую, друже. Дякую. Так, так щось я сидів, думаю, згадаю, як у тебе справи взагалі. Чи вийшло у тебе виступити?
Нічого зараз. Ні, з дзюдо вже не, не займаюся так.
Ні, не дзюдо, ти там вроді на, паралі... на параліфтинг перейшов.
Ні. Пауерліфтинг. Ну, майстер спорту, так і майстер спорту, і не.
Ну, це ти і тоді був майстер спорту, правда?
Ну, ну, після того я ще став володарем Золотого Кубку України вже між штанги лежачи в двадцять третьому році.
О, уважуха, уважуха, Діма. А, по- а на захід, на захід не вийшло поїхати?
Ну, а потім завершив кар'єру. Ні, на змагання не поїхав. Ні. Це твій Юра номер, так?
Ну, по результатам чи чого? По результатам чи чого не поїхав?
Ні, я по результатах показував результат чемпіонату світу.
Та ти що?
Да, якби я поїхав на змагання, я би став чемпіоном світу.
Так а чого не поїхав?
Хм, догадайся.
М.
Ну, менше.
Угу.
Тішитися.
Я понял. То есть ты міг реально, ну, реально по своим показателям, ну, я
Бо були, бо були... Ну, в мене жим лежачи сто шістдесят був, да, на Кубку області, а, а чемпіон світу пожав сто, сто п'ятдесят п'ять. Як там?
красавчик, Дима. Та я помню, що ти, ну, реально в цьому, с- в цьому виді ти такий, ну, досить потужний.
Ну.
Та ще й молодий відносно. Ти скільки тобі зараз років?
А, навіть тридцяти нема, двадцять вісім.
Ну, то есть ти реально можеш показувати результати ще років, ну, років десять, грубо говоря, да? От якщо б, якщо б е, займався,
Так. Да. Я навіть дивись, два роки не займався, да?
так я...
Два роки я не займався.
Угу.
Я поїхав, ой, два роки не займався і недавно в залі я перевірив свої можливості. Я при цьому, що я два роки не займався, я при вазі вісімдесят пожав вісімдесят в своїй вазі, я пожав сто сорок кілограм. Це при тому, що я коли, сто, коли пожав сто шістдесят, я заважив вісімдесят три.
Ну,
Тобто при меншій вазі я пожав все одно хорошу, ну, вагу, і при тому, що я вже не займаю два роки.
ні, ну я ж пам'ятаю, ти здоровий образ життя ведеш і такий <clears throat> людина, яка себе вед- вед- ведеш, так скажемо, активний образ життя не тільки в спорті, а ти, наскільки я пам'ятаю, там і, і творчість, і театр.
Ну так. Ну так, зараз вдосконалий світ. Добрий вечір.
Дімочка, здорово ще раз тобі. Так, вже допрацював, допрацював, друже.
Здорово ще раз. Ну, допрацював, да, зараз з дітками. У нас дискотека з дітками. Я в таборі просто зараз ще працюю з дітками.
Ага, крутяк. А що за табір? Е, біженців якихось чи
Ні-ні-ні, табір для діток з інвалідністю.
в Тернополі?
Ні-ні-ні-ні-ні, зараз в Житомирі. Ну, живу в Рівному, а табір в Житомирі, то туди приїжджаємо фахівці, команда фахівців, реабілітологів з усієї України.
А що за дітки? Д Ц П чи що? Що за, просто цікаво.
Е, тут діткам, дітки з ураженням опорно-рухового апарату, ну, здебільшого дітки з а, аутичним спектром, синдромом Дауна. Таке складні, ну, складні ситуації, скажімо так.
Ну, красавчик, ти, ти як, ти як завжди.
Вибирають кращих, кращих фахівців, то,
Угу. Ну, а ти такий парень роз, роз, розвитий, розвитий в цьому спектрі, я пам'ятаю, ти постійно чимось цікавишся, мені дуже, дуже приємно було чути, що людина розвивається.
до речі, війшов, війшов, війшов в топ десять кращих нейрореабілітологів світу. Тому щось вмію.
Даже світу, світу.
Да? Да. За неофіційною американською статистикою.
Я...
А що за неофіційною? Бо щоб в офіційну статистику ввійти, то треба було, е, то треба в Америці попрацювати рік часу щонайменше. А я не хочу туди їхати. Нехай мені там все робити. У нас, у нас е, саме, ну, в Україні, у нас в самій країні нашій треба фахівців, а то зараз всі поїдуть і що толку? О. Чи не так?
Красавчик. Ні-ні, красавчик, Діма, красавчик.
Ну,
Раз нас, Дімка, з тобою в паралімпійську цю двіжуху не пустили, я, якщо чесно, я думав, що, знаєш, ти тоді пішов в цей, я, чесно, був уверен, я просто, ну, понімав, що дзюдо, може, трошки не твоє, але паралімпійський оцей рух е, в плані пауерліфтингу, це, ну, я ж пам'ятаю, як ти класно реально жав, і ти мені ще й, ну, що ти дійсно шариш в цьому, і в тебе дуже хорошо получалось.
угу. Я потім сто шістдесят пожав.
Ні хрена себе, сто шістдесят, ну це ж е, реально рекорд, правильно получается?
Ну, щось типу того, типу, в мої, ну, типу, в ваговій категорії до дев'яноста кілограм, поняв. Е, якби я поїхав на чемпіонат світу, я би чемпіоном світу став. От просто, ну, без піздьожі кажу, як є.
Так а в чому? Ну ладно, я там конфліктував. Ну як конфліктував? Я просто не согласився з несправедливістю, е, що мені гроші не виплатили, вкрали там і так далі. А у тебе яка проблема? Я що-то не в'їхав. От, ну, просто ти вроді з ними нормальний.
Борт, борти оцей Вадим, там такий тренер є, блядь.
Так а чого? Він, він якогось свого хотів повести, чи в чому проблема?
Бортив мене банально через то. А?
Він хотів свого якогось повести, чи в чому проблема?
Він повіз, коротше, спортсмена, типу, який... М- Ну, коротше, повезли спортсмена, блядь, який, який жме, блядь, гірше. Який, ну, от дивись, в мене на той момент, ну, типа, я пожав сто шістдесят кілограм, да? А він повіз спортсмена, який пожав сто сорок п'ять.
Так, а, а, а який прикол, для чого це зроблено?
А в чому прикол? Або спортсмен, блядь, триборством займається.
А, тобто він ще може десь виступити, да, в, в інших видах.
Та, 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 він типу,
Ага, і йому, і йому вигідно, щоб одного виставити там сразу, повести по бюджету, а так, ну, тоже все, ну, все равно, даже нехай і так, але ж цей спорт, ну, от якщо в чистому виді, да, це от ти людина, яка, в тебе перша група по зору?
та. Ну. Да.
В тебе перша група по зору. Ти людина, яка реально, ну, скажімо так, не, незряча, дуже слабозряча, скажімо так, от, то е, ти готувався, в тебе були якісь мрії. Е, ну, хорошо, що ти така людина, яка може ще заробити додатково, окрім спорту. Ну, а якщо, а хтось когось це ж могло в депресію ввести, правильно? От на твоєму місці, бо ну, ну це ж несправедливо, ти сто шістдесят, сто шістдесят жмеш, а везуть того, хто сто сорок п'ять.
Чесно, я тобі скажу відверто, що,
Ну, це ж херня якась.
ну,
І хорошо, а результат який, той, що сто сорок п'ять пожав на...
от дивись, а зараз тобі розкажу, дивись, от приїхав чудак, ну, ну, я ж слухаю результати, все, приїхав чудак, блядь, сорок сорок п'ять кілограм, він став срібним призером світу. Я такий думаю, йоб же ж вашу в сраку нахуй. І той, хто став чемпіоном світу, сто п'ятдесят п'ять кілограмів, спортсмен чи з Ірану, чи з Іраку, знаєш. Я такий, йоб же ж вашу в сраку. Я до тренера, тренер, де, блядь, логіка? Але я матюкав його там в залі. Я просто в залі матюкав.
Ну, то есть ти хоча б висказав йому, да, оце всю, ну, несправедливість.
Да.
Так, а подожди, ну це виходить, це ж, а ти до Демчука ходив, ну от це ж директор все-таки інваспорта.
Кажу, тренер, ні, чесно, не ходив. Не ходив, я не хотів, я не хотів ні сварки, нічого, знаєш.
Ні, так справа ж не в смарки, не в сварки, просто, знаєш, ну одна справа, от ти там дійсно відстаєш і тебе не повезли. Ну, тут справедливо, правильно? І ладно, і ладно, як у мене, що я підняв такі питання, ну ти ж сам бачив цих всіх людей, які реально, <clears throat> вони, може, в биту хороші люди, я не спорю, але ж вони позабирали місця у зрячих людей, у незрячих людей, точніше, вони ж реально, ну як це, ну я сам от з тим же Назаренко їздив на машині, да, там Соловей, Харава їздять на машині.
Ну. Ну.
Як вони можуть виступати, як вони можуть виступати по, по слабозорим, або як Ніколайчик, вообще перша група в неї, І вона водить теж машину. Ну, то есть, виходить, що є люди, які дійсно не бачать. Цей спорт зроблений для них, щоб вони могли якось, ну, стимул мати, щоб там не спились, не ета, щоб у них якась мотивація була. І виходить, вони приходять сюди, бачать, що люди зрячі, вони їх, е, ну, понятно, що ці зрячі виграють, бо нам, щоб е, сліпим, допустим, в тому же дзюдо побачити, де нога, ну, мені от, зокрема, да, мені треба розшатати трохи людину, или, или вже спрацювати на контратаки, коли я відчув, де його нога. А він же сразу бачить ту ногу і сразу її підбиває. Тобто, понятно, що він е, ну, має преимущество. Вот.
Ну да.
<clears throat> Тобто, це ж не, ну, несправедливо. Ну, в твоїй ситуації, якщо ти реально, ти ні, ні з ким не сварився, ти така людина комунікабельна, і ти реально в сто шістдесят, а той чемпіон сто п'ятдесят п'ять, і получается, ми потеряли в тупу золоту медаль, правильно?
Mm. Да, да. Я типа кажу, тренер, де логіка, блядь? Ви, кажу, везете спортсмена, типа, наприклад, на змагання, який жме сто сорок п'ять кілограм, кажу, ви, ви мене, блядь, з просоння розбудіть в другій ночі, в третій, я вам ту саму вагу пожму. З просоння. Кажу, ви мені дайте десять хвилин на розминку, я вам пожму ту вагу. сто сорок п'ять кілограм.
І що, і що він каже?
Він там, типу, робить три вправи, т-т-т, т-т-т, тренер, блядь.
Ну окей, хорошо, а по остальним вправам що він?
Ну, він по остальним правилам там, ну, чи чемпіон, чи призер, там, то це. Розумієш, що справа, що я би просто три вправи не робив банально через те, що в мене вбиті коліна на.
Угу, угу.
Бо знову ж таки, якщо в мене вбиті коліна, бо замість того, замість того, щоб тренер мені просто дати, ну, він мені давав пізділі, що я неправильно роблю, там тридцять, так? Але замість того, щоб, добре, що він давав пізділі, я не спорю, це супер. Але замість того, щоб, да, він зняв нахуй вагу і сказав, так, ти не присідаєш з вагою нормально до тих пір, поки, блядь, не навчишся з, мал, ну, з малою або без додаткової ваги присідати так, як треба.
Ну, на, направляв, як, як по техніці, да, підказував, як правильно.
От. Оце би був зовсім інший результат. Дивись, навіть от займався я дзюдо, так? А, мене тренував тренер ще, ну, Терно, на Тернопільщині. Він казав такі слова, каже, ти борись хоч як Бог. Ну ти, блядь, якщо не вмієш падати, я тебе на татамі не випущу. Тобто, розумієш, він перш за все, він казав, перш за все для мене це твоя безпека на татамі.
Безпека людини, безпека людини, так? Безпека спортсмена, перше за все.
Так. Якщо ти не вмієш падати, ти борись, каже, як сам Бог. Ну якщо ти не вмієш впасти, приземлитись правильно, то я тебе на змагання навіть на татамі не випущу. Оцей підхід мені подобався.
Слухай, а от сам Демчик, він же ж теж, наскільки я пам'ятаю, по пауерліфтингу виступав. Ну,
Та я не знаю, чи він по пауерліфтингу, чи він по важкій атлетиці. По, по пауерліфтингу.
Чи по важкій атлетиці? Ну, в будь-якому в той напрямок. Це не боротьба, там, не хокей і так далі. Це іменно от з вагою, праця з вагою, так?
Демчук, да. Ну, типа, да, да. Пауерліфтинг вроді би.
Ну, а він от е, реально не вникав в цю тему вообще? Ну, якби, просто мені цікаво для себе чисто от.
Ні, ну він, типу, він ж старший тренер збірної.
Демчук.
Демчук, старший тренер збірної з пауерліфтингу. Я був, в принципі, я був на олівчику, якби в нього, знаєш.
Ну, то есть он, он, він бачив тебе, він знає, хто ти. То есть з ним по-любому согласовано, правильно ж?
Ну, звісно. Ну, мається на увазі, що я був на олівчику вже, якби, ну, як мені Вадим казав, цей тренер, який мене тренував.
Угу.
Але, знаєш, я знаю ще й за чого мене не взяли, бо я раз, типу, Вадима вже підвів, типу, що, ну, що я, типу, раз і на піки кар'єри пішов в триборство, а я ж йому пояснював, чому я пішов.
Що ти фізично просто, ну, пошкодив коліна, так і так далі, правильно?
Ну, ну, я банально, блядь, блядь, чуєш, ну, ну, я в той момент, оце ж тоді, я в той момент жив, бляха, ну, в студентському гуртожитку на восьмому поверсі.
Ти ж не то, що просто забухав там или ще щось, ти, ну, не міг фізично просто працювати.
І я, блядь, щоб піднятися на той восьмий поверх, я тратив, ну, не знаю скільки часу, але я немало часу тратив. Я, я буквально повз на четвереньках, щоб вийти на восьмий поверх. Ну, отак.
Ну да, то як, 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 як ти міг далі? Тобі треба було відновитись і так далі, правильно?
Та яке там вже не про відновлення мова не йде, там вже, розумієш, якщо коліна ти вбиваєш, ти їх не відновиш ніяк, як ти не крути.
<clears throat>
Там простіше, блядь, поміняв на
Ну, чесно сказати, от я, я огорчився, тому що я просто знав, що, що от в цьому виді спорту, ну, хай да, в дзюдо ти із-за колін тобі було важко, бо все-таки там б'ють по ногам і так далі. А тут іменно це, ну, це твоя тема.
Е, ну, бачиш, тоді, коли ми навіть на тих змаганнях, навіть в цьому були, в Німеччині, да?
Хайдельберг, Хайдельберг, ага.
В Гейдельберзі, та, щоб я вийшов на татамі, мені Настя, може ти пам'ятаєш, я Насті просив, щоб вона мені оцим, е, цією хуйньою пшикала, там пшикалка була.
Заморажувала, да.
Е, чи замор... Ні, не заморожувала, вона навпаки розігрівала там. Типу, розумієш?
Ага, розі, е, щоб, щоб, щоб замість того, щоб як будто ти е, зробив вправи, щоб розтягнути, розігріти, я поняв, поняв. Тобто, тобто, щоб вони в тебе еластичні були, не...
Так, так. Да.
Я зрозумів, я зрозумів.
Да.
Ну, суть, суть понятна. Ну, чесно сказати, Дімка, я от, я поражен, потому що, ну, ладно, там, допустим, со мною понятно, я підняв реально теми, дуже серйозні, я ж, щоб ти розумів, був головний, не був, а є, головний свідок проти Сушкевича по державній зраді. Я ж надав сорок чотири контракти з підписом Сушкевич працівникам С Б У, де він заробив в Криму сто п'ятдесят мільйонів, мільйонів русских рублей. Це примерно сімдесят п'ять мільйонів гривень.
От, понятно, що вони мене, ну, за такі діла, тут або я їх, або вони мене, ну, це зрозуміло. Ну, ти ж людина не конфліктна, і, то есть вони, коротше, вони вообще чхали на людей, отак от получається.
Угу.
Я, я для себе це так поняв, їм насрать вообще.
Це типу того, да.
Хто ти, що ти, який ти там сліпий чи не сліпий.
Ну так, це цікаво для них, поки ти приносиш їх бабло.
<clears throat>
Все просто і ясно.
Ну, в спорті це в цілому зрозуміло, але ж все-таки тут ти реально результат показував, вот в чому дело. Ну, якщо ти сто шістдесят жмеш, а чемпіон сто п'ятдесят п'ять, і тебе не беруть, а беруть якогось там хрена, який сто сорок пожав. Ну,
Ну так. Да, мене це розізлило, я потім кажу, знаєте що, тренер, вибачте. Ну, я типа не кричав, но не сварився з ним на весь зал, знаєш, я так тихенько. Ніхто цього не знав, ну, типу, я з ним тільки, знаєте що, тренер, ну його нахер. Кажу, я кладу екіпіровку, вибачайте, я тут більше займатися не буду. Кажу, я не хочу вбивати нахер своє здоров'я, бо він мені, типу, знаєш, постійно втирав.
заради чого?
Ти не їдеш на змагання, бо ти не важиш стільки, скільки треба. Кажу, та плівать, скільки я важу. Я важу вісімдесят три, я жму, блядь, більше, чим жме той, що важить дев'яносто. Кажу, чувак важить дев'яносто?
Ну, логічно, яка разниця? Головне, що ти результат показуєш, правильно?
Да. Чувак жме, блядь, вага, вага в нього дев'яносто, він жме сто сорок п'ять, а в мене вага вісімдесят три, і я жму, жму, жму сто шістдесят. Де логіка? Тобто, навіть за правилами змагань,
Ну, ну це паскудство. Це паскудство, це вони настільки охеревші просто от в цьому рівенському інваспорті.
я так спасибо назвав.
Е, я не знаю, чи по других інваспортах та ж сама штука. Ну, а ти прописаний в Рівно? Як, як ти за Рівно вже виступав? Чи ти в Тернополі, да?
Ні, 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 я не прописаний.
Чи де ти?
Ні, ну виступаю за Рівне, бо я і жив в Рівне.
Ну, ти писав заяву, там, що я хочу виступати за там, Рівенський інваспорт, таке все. Ти це писав чи...
А, а, ну, це
Ну, то есть ти за Рівне виступав, яка різниця? Да, я, я поняв.
так.
Я поняв. Тобто тебе перевели в Рівенський інваспорт, по-любому.
Угу. Да.
Поняв, Дімчик, хорошо, братанчик, я тобі, е, що, думку на, накинув, думку я тобі накинув, і е, якщо що, ну от смотри, моє житло, харчування, е, те, що я буду кушати, то і ти будеш кушати.
Ага.
І п'ятдесят на п'ятдесят, тобто комуналка, вся движуха моя, короче, твоя тільки робота.
Ага. Угу.
Вот, поміркуй, і люди мої, соответственно. Вот, поміркуй, якщо що, от такими нальотами, допустим, я бачу, що в мене, наприклад, починається двіж, я маякнув: Діма, підтянись там на недільку, на десять днів, клас, приїхали, поработали.
Угу. Угу. Ага.
Ну, работаю я, щоб ти поняв, з утра до вечора. Вот.
Угу.
Але це тобі, ну, якби не обов'язково прям з утра до вечора работать, да? Тут якраз басейн є, де ти можеш сходити по інвалідному, там Не дуже дорого виходить.
О. Скільки буде коштувати воно?
А?
І скільки буде коштувати, питання?
Е, скільки буде коштувати? Так, по-моєму, там що-то около двохсот гривень, а так що-то около ста гривень буде коштувати. Ну, в день.
Ага, а за скільки це час?
Ну, це тобі не, ну, блін, Дімчик, якщо ти там пару косарей будеш зарабатывать по-любому, вот, тобі ті сто гривень,
Ну, ну. Мгм.
<clears throat> вот, а, а воно реально, то, ну, воно реально убирає воспаление, реально. А так як у тебе травміровані коліна і так далі, то
А, типа це термальні води маєш на увазі, да?
термальні, конечно, конечно. Я ж тобі за що кажу.
О, там, там і поплавати можна.
А якщо со мною підеш, чуєш, Дімчик, якщо разом підемо, е, то мені безкоштовно з тим, з ким я йду.
Ага. Угу.
У мене просто тут уже трошки, ну, короче, я з директором там в хороших отношениях, і вообще буде безкоштовно.
Угу. Угу.
Вот, тем более ти ориентируешься дуже хорошо, тобі раз покажи, два, і ти такий парень, що...
Так. Я, да, мені раз покажи, я ще плюс, бачиш, я ще плюс роблю так само, як я тобі показував в цьому, в готелі, пам'ятаєш, як я тобі показував орієнтування?
Ага.
А так само я просто, ну, на власному прикладі тобі показував. Я так само пощупав собі, чи-чи-чи-чи-чи, і все, і я орієнтую.
І пішов, і пішов, я понял.